Пролунав парад завершення. Перші європейські ігри у Баку добігли кінця, а ми підбиваємо підсумки виступів сумчан. Слід зазначити, що з майже 250 українських спортсменів були й наші земляки. Найкраще з усіх виступив дзюдоїст Артем Хомула. Саме він повертається додому з медаллю бронзового гатунку за командну першість у чоловіків. Ці комплекти нагород розіграли останнього дня змагань. Дзюдоїстка Тетяна Левицька відзначилася в особистій першості, зупинившись на стадії чвертьфіналу. Вдало змагалася на перших етапах, але зупинилася за два кроки до фіналу. На жаль, дует пляжних волейболісток Єлизавета Суліма та Дар'я Удовенко виступили не так добре, як очікувалося. Вони пробилися до стадії плей-офф, але там програли на першому етапі латвійській парі. Тож завершили свій виступ на 17-му місці. Уродженець Сум, а нині представник Києва Микита Єрмак виборов срібло у командній першості зі спортивної гімнастики. Лучниця Анастасія Павлова, студентка Сумського педагогічного вишу, отримала бронзові нагороди. У загальному заліку Україна посіла восьме командне місце, програвши призерам Росії, Азербайджану та Великобританії.